Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. До нас на продаж надійшов новий автомобіль. Це Mitsubishi ASX 2015 року випуску. Автомобіль в гарному технічному та кузовному стані, ціленький, охайний, має оригінальні титани 18 розміру на всесезонній гумі. Ось такий чарівний міський паркетничок, який оснащено бензиновим двигуном об'ємом 2,4 літри. Додатково власником встановлено газове обладнання. Є передні та задні протитуманки, штатне галогенове світло, лінзована оптична система, як ви бачите. Салон в нас збережений та схований під чохлами. Більш детальніше, на жаль, ми його не побачимо, але ззаду все чисто та охайно, ніяких нарікань нема. Пластик по салону цілесенький. Є блокування замків задніх дверей, у водія повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, механічне регулювання переднього ряду сидінь, передній центральний підлокітник, газове обладнання, є в нас вмикання та вимикання ESP, регулювання керма по вильоту та по висоті, автоматична коробка передач, кондиціонер, є керування аудіосистемою на кермі, є круїз-контроль також присутній, є в нас камера заднього руху, як ви бачите, з траєкторією. Питань з цього приводу нема. Що ще є? Bluetooth, радіо, сенсорний Android та навігаційна система. Все, що потрібно для міського паркетничку, щоб щоденно пересуватися. Пробіг 117 тисяч миль, а саме 190 тисяч кілометрів. Цього красення ви можете придбати як за готівку, в лізинг та за криптовалюту. Ви можете обміняти свій будь-який автомобіль на ось цей. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Чекаємо на вас, друзі. Приїжджайте, тестуйте та купуйте улюблені автомобілі. До зустрічі!